Вітаю! Мене звати Денис, і ми пропонуємо вам познайомитися з першим комплексом вправ стародавнього цігун. В книзі Фалуньгун майстра Лі Хунчжи дається детальний опис вправ. Тож перша вправа – метод Будда розтягує тисячу рук. Принцип практики. Ядром методу Будда розтягує тисячу рук є розтягування, завдяки якому пробиваються всі канали. Якщо казати про тих, хто починає вчитися цігун, то шляхом практики вони можуть швидко здобувати ці, а якщо казати про тих, хто має міцний фундамент у практиці, то вони можуть швидко досягти підвищення. Цей метод практики із самого початку вже вимагає пробиття всіх каналів, завдяки чому людина практикує на дуже високому рівні. Рухи цього методу досить прості, адже великий дао найпростіший і найлегший. Хоча рухи й прості, макроскопічно вони контролюють речі, які треба виробити в усьому методі практики. Коли ви вчитиметеся робити цей метод, то відчуватимете у тілі тепло і матимете особливе відчуття дуже сильного енергетичного поля. Причиною цього є розгортання і прочищення всіх проходів ці в усьому тілі. Мета – пробити місця заторів ці, щоб ці безперешкодно циркулювала. Унаслідок цього мобілізується ці всередині тіла та під шкірою і починає інтенсивно рухатися. З космосу всмоктується велика кількість енергії. Водночас це дає практикувальнику змогу дуже швидко ввійти у стан цігунського енергетичного поля. Цей метод практики виконують у фалуньгун як базовий. Щоразу, коли практикують, зазвичай спочатку роблять цей метод практики. Він є одним з посилювальних методів удосконалювання.